Джуді Муді. Книга третя. Підморгувальна хвороба. Коли в п'ятницю вранці Джуді та Рокі вийшли зі шкільного автобуса, панна Таксідо зустрічала їх перед входом до школи. Як ваші справи? Думаю, досить добре, сказала Джуді. Сьогодні ми дізнаємося, скільки дерев зможемо посадити, захоплено вигукнув Рокі. Я знаю, сказала директорка. Ну що ж, гарного вам дня. І вона підморгнула. Джуді подивилася на Рокі. Рокі подивився на Джуді. Джуді була впевнена, що за 3 роки вона жодного разу не бачила, щоб директорка комусь підморгувала. Джуді та Рокі поспішили до актової зали, щоб перед уроками ще раз глянути на гору пляшок. Та двері виявилися зачиненими. Коли вони підійшли до свого третього Т-класу, біля дверей стояв пан Тод. «Чи ж сьогодні не мила п'ятниця?» – запитав він і підморгнув. За все своє шкільне життя Джуді ніколи не чула від пана Тода слова «милий». Окрім того, вона була 100% впевнена, що ніколи не бачила, як він підморгує. «Щось сталося», – сказала вона Рокі. Те саме повідомила й Френкові. Знаєш що, відбувається щось веселе. У всіх учителів сьогодні підморгувальна хвороба. Підморгувальна хвороба? Ага, знаєш, коли вони тобі підморгують і кажуть щось приємне. Поки Джуді чекала початку уроків, вона оглянула клас, кинула поглядом на усіх дітей її екосистеми. Усі були присутні. І кожен брав участь у благородній справі та збирав пляшки. «Клас», – сказав пан Тод, вмикаючи і вимикаючи світло, щоб привернути їхню увагу. «Оголошення директорки, слухайте». Джуді Муді совалася на стільці протягом усієї ранкової доповіді директорки. Мабуть, навіть мексиканські стрибучі боби сиділи спокійніше, ніж Джуді. А тепер, лунав голос пана Таксідо з динаміків, настала мить, на яку ви всі чекали. Джуді Муді випрямилася і прислухалася. Як ви знаєте, цього тижня клас пана Тодда збирав пляшки, щоб заробити гроші на порятунок тропічних лісів. На ці гроші від школи імені Вірджинії Дейр висадять дерева у дитячому тропічному лісі в Коста-Риці. Завдяки третьому Т-класу наша школа назбирала 1961 пляшку. Це означає, що ми висадимо 98 дерев і цим допоможемо зберегти тропічні ліси. 98. Раптом Джуді згадала про гроші, які дав тато. $2 означало ще 2 дерева, 100 дерев. Почувши цю новину, третій Т-клас став плескати в долоні, стрибати, кричати і ухкати, як сови. Ми хочемо вшанувати наших третьокласників на спеціальній церемонії сьогодні о 14:30. Уся школа зможе поаплодувати їм і показати, що ми пишаємося їхньою працею задля благородної мети.
На обід сьогодні сандвічі з яловичиною, продовжувала панна Таксідо. Квиточки на шкільний ярмарок можна буде придбати з понеділка. І чи не могла б Джуді Муді зайти в головний офіс? Ой-ой, у Джуді проблеми, сказала Джесіка Фінч. Ні в кого немає жодних проблем, поспішив заспокоїти учнів пан Тод. Джуді представлятиме наш клас на сьогоднішній церемонії. Зрештою, саме вона змусила нас замислитися над проблемою олівців, і саме завдяки їй ми висадимо дерева у тропічному лісі. Джуді, іди в офіс, панна Таксідо розкаже тобі, що треба робити. Джуді йшла так швидко, як могла, щоб не бігти довгими зеленими коридорами до офісу. Здавалося, що зроблені її однокласниками маски з пап'є-маше, які висіли біля дверей їхнього класу, підморгували їй. Автопортрети другокласників усміхалися, а змайстровані першачками соняшники гордо тримали свої голови. Панна Таксідо повела Джуді в актову залу. Директорка показала Джуді, де саме у першому ряду вона має сидіти, і сказала, коли саме має вийти на сцену. Коли я покличу тебе на сцену, то вручу щось для твого класу. Ти візьмеш це, пройдеш по сцені, а потім повернешся до однокласників. Це грамота? Запитала Джуді. Це сюрприз. Буде весело, сама побачиш, сказала директорка. І підморгнула. То ось чому вони всі підморгували, подумала Джуді. О 14:25 клас пана Тода поквапився до актової зали. Джуді сіла на своє місце у першому ряду. У залі було темно. Потім піднялися куліси. Промінь світла вихопив з темряви постать пани Таксідо. Усі зааплодували. Сьогодні, хлопці та дівчата, усі ми тут зібралися, щоб шанувати наш третій Т-клас. Вони продемонстрували нам чудову командну роботу, збираючи гроші на висадження дерев у дитячому тропічному лісі у Коста-Риці. Завдяки їм для школи імені Вірджинії Дейр буде висаджено сотню дерев. Науковець Маргарет Мід свого часу говорила: «Не сумнівайтеся, що маленька група зацікавлених людей може змінити світ». Тож висловлюємо подяку третьому Т-класу за те, що вони допомагають змінити світ. Зала загукала та зааплодувала ще голосніше. До нас завітав пан Пайнер, лісник, особливий гість з окружного управління парками. Управління дарує школі дерево, як ті, що ростуть у справжніх тропічних лісах. Одразу після церемонії пан Пайнер допоможе класу пана Тода висадити дерево перед нашою школою. На знак подяки кожному учневі третього Т-класу я вручаю футболку і подарунковий сертифікат на одне безкоштовне морозиво «Імла тропічних лісів» у кав'ярні «Вересклива Мімі».
Панна Таксідо помахала в повітрі конвертом і підняла вгору футболку. На ній було намальовано дерево з пляшок, а під ним напис «Перетвори пластик на дерева». Клас Джуді від радощів стрибав та вигукував: футболка з написом і сертифікат на безкоштовне морозиво. Порятунок світу виявився навіть кращим, ніж уявляла собі Джуді. Серед нас є людина, яка довела, що вона справжній друг для всієї планети. Я хочу запросити її на сцену. Джуді Муді. Джуді обернулася до пана Тода. Він знаком показав їй підніматися. Джуді стояла в плямі яскравого світла і намагалася не мружитися. Вона дивилася на своїх однокласників, які допомогли висадити дерева, щоб порятувати тропічні ліси. Вони підняли руки вгору і заверещали, як мавпи-ревуни. Панна Таксідо продовжувала. Зазвичай цю винагороду отримує хтось із п'ятикласників. Та я думаю, що третій клас її заслужив. Винагорода. Джуді виструнчилася. Третій Т-клас зробив внесок, який допоможе не лише нашій громаді, а й більшій громаді, нашій планеті, нашому світові. Джуді Муді та третій Т-клас, дозвольте вручити вам нагороду для тих, хто підставляє свої шиї для добрих справ. Кубок жирафи. Жирафа. Джуді не вірила власним вухам. Усі хотіли стати жирафою, коли вчитимуться в п'ятому класі. Вона, Джуді Муді, стала жирафою в третьому. Панна Таксідо вручила їй золотисту статуетку жирафи. Давайте гарненько поаплодуємо класу третьому Т. Потім усі третьокласники жирафи вийшли на сцену, щоб сфотографуватися у новеньких футболках з пляшковим деревом. Клацали фотоапарати, блимали спалахи. За одним із фотоапаратів був тато. Тато підійшов до Джуді, щоб обійняти її. «Я з авто, – сказав він, – подумав, що міг би допомогти завести пляшки у центр переробки». «Грандіозно!» – вигукнула Джуді. «Ми пишаємося тобою, дитинко, – сказав тато. «Усіма вами». Джуді всміхнулася. Не усмішкою уссурійського тигра, справжньою усмішкою, такою, за якою сумують стоматологи. Усі учні третього Т класу стояли на сцені. Завдяки їм висадять сотню нових дерев. Це ж як лейкопластир для тропічних лісів. І вона, Джуді Муді, зробила свій маленький внесок у порятунок світу. Джуді стояла у центрі екосистеми третього Т. Вона високо підняла кубок і витягла шию, як справжня жирафа.